Шалом, це Славко. Я сьогодні почуваюся в розпачі. Ще станом на обід я знав такі відомості, що ви, мабуть, дізналися лише ввечері, і не міг вчасно і першим вас повідомити. В такому розпачі я був хіба що останній раз в часі все, що за минулого системи зв'язку, до інтернету нормального, коли факсом працювали навіть, коли була війна в Югославії, і мав відомості, вчасно не міг їх передати в якусь інформаційну агенцію західну. От Кубах пам'ятаю ці наші ужаси тогочасного зв'язку. Тому відразу з головного, як планувалася ця операція. Ця операція є тріумфом українських спецслужб і провалом спецслужб російських. Нарешті ми з ними розрахувалися за все, що вони робили з українським підпіллям. Як ви знаєте, з компанією Maxar Technologies, з її супутниками, от є лінія зв'язку, фотографій цього району почали робити вже другого травня і робили їх кілька разів до двадцятого травня, ви знаєте. нуль другого нуль п'ятого WorldView три супутник, це відомий супутник, я вам розкажу за їхні якості, робив перші зйомки. сімнадцятого нуль п'ятого WorldView два теж робив серію знімків цього району. І вже двадцятого нуль п'ятого Г один, ви знаєте, це супутник, це все одна компанія зараз. Це вони працюють з Google мапами, теж робив зйомки. Цей партнер наш, ви знаєте, Maxar Technology, вона багато працює для сільськогосподарських споживачів, для державних служб США, і вона ж видавала ці звірства російських окупантів Бучі. Також через неї поступали фотографії російських колон, що готувалися до прориву кордону в лютому двадцять другого року, і рух цих колон на мапі. Власне, ця компанія допомагала Україні в перші дні боротьби. І от через цю компанію був зроблений набір. Ви бачите, чому тут подступи противника, тут Белгород, тут ширина фронту операції, яка була задумана, наявність сил шістдесят вісім кілометрів від району операції. Це дуже серйозно готувалася операція, треба сказати. І ви бачите, що між п'ятим травня і двадцять другим ніхто цю операцію не помітив. І от як зараз уже росіяни роблять комюніке своє, нібито переможне, от зараз ми поговоримо, от власне йде фронт цієї операції, фронт вторження був. Тут воно в більш вужчому сенсі, але я вам покажу, власне, отут, от, щоб вам було зрозуміло, отак от.
Фронт вторження сюди от до Казачої Лопані. Кілька, кілька груп проривалося. Ви знаєте, росіяни дали кілька груп, що кілька дрібних груп, власне, але потім вони говорили, що на тому, власне, чисельність з кількох десятків у них починалася, потім до сотні, потім до трьох сотень, потім до чотирьох сотень доходила, потім до того, що вже тисячі військовослужбовців стоять на кордоні і готові ще раз підтримати це вторгнення, як ви чули. Що треба сказати за це? Що слаба та розвідка, котра прозівала сосредоточення кількох батальйонів, навіть двох-трьох рот сосредоточення і марш границі вони прозівали. Уявляєте, вони між два, з п'ятого, фактично, я, що можна було дізнатися по відкритих джерелах, з другого нуль п'ятого планується операція за кордоном, замовляються знімки спутників цього району, а ви ж бачите, що замовлення відкриті. Ось оці всі фотозйомки, вони відкриті. Всім цим можна, от бачите, всім цим можна було дізнатися. І ніхто нічого не роблять, беруть цих тепленьких, ви бачите, в стилі Булак Балаховича, беруть цих прикордонників тепленькими. Що ще треба сказати? Значна участь українських сил. Це вам не Плая Хірон, я скажу, що Зеленський виявився, скажу, не цим слабаком, не Кеннеді. Він підтримав своїх найманців, він молодець, він показав, як треба робити вторгнення, він їх прикрив артилерією. Ви знаєте, що аж от сюди от працювала, от з всього напрямку українська артилерія працювала десь аж, зараз ми збільшимо масштаб. Веселая Лопань, Красная. Дуже, дуже далеко. Зараз десь у мене тут є. Аж до Головінова, між іншим, вони працювали. Отут от десь оце кляте Головіно, ось оце Головіно, і от до, вплоть до Головіна, от я от сюди поставлю, вплоть до Головіна оцей відтинок був прикритий українською артилерією. Так само треба сказати і тут, на цьому відтинку, отак от сюди, аж до Замостя українська артилерія на цьому напрямку вторження все прикривала. Оцей весь напрямок вторження був прикритий українською артилерією. І оцей напрямок, за який росіяни мітались від Казачої Лопані і сюди от, він теж був прикритий українською артилерією на значну глибину. Як ви розумієте, це серйозна участь, серйозне заангажування держави. І ті, що казали, що вот, як, що, ви бачите, що з другого нуль п'ятого Сполучені Штати через компанію Максар знали за наші плани і одобряли їх. Щоб ви зрозуміли, що все це ми зробили за дозволом наших добрих західних сахібів. Бо коли з території Афганістана посилали не тільки Джунаїд Хана, но і Ібрагімбека на Таджикистан, то ви розумієте, що це ж не афганська влада посилала, ні Бача і Сакао посилав А добре англійські сагіби. І так само ця операція, ну, яка мета, ви розумієте, потрогать за вим'я Белгород двадцять два, чи як його, потрогать за вим'я ядерный арсенал Российской Федерации, посмотреть, что они оттуда повезут, какая будет сигнатура, что удастся снять спутником, какую эвакуацию. Це зрозуміло, це от той інтерес Сполучених Штатів Америки, котрий був в цій операції, це подержать за вим'я Белгород двадцять два арсенал и посмотреть, как он среагирует на эту операцию, тому що так близько американські спецслужби до російських ядерних арсеналів, до воєнних операцій на російських ядерних базах ще ніколи не наближалося. Це тріумф, колосальний тріумф. Ясно, що він був можливий хіба що от саме через слабкість России. Понимаете, Путин всех переиграл и теперь решил доверить контроль за пограничными пунктами российской оппозиции вооруженной. Ну, це правильно, пограничников мало, граница большая. І російська опозиція краще. І треба сказати, що російська опозиція теж себе добре показала, що закінчилися усі оці операції «Трест», як ви розумієте. Що така кількість людей була задіяна, задіяно було більше сотні людей, до трьох сотень людей. В цілому можна було сказати, хто обслуговував, і ніхто не здав. Ніхто не здав російським спецслужбам цю операцію, вона стала абсолютно раптовою, абсолютно неочікуваною для супротивника. Це говорить за дуже високу якість української військової розвідки. Те, що вона змогла забезпечити, перевірити всіх цих людей. А контингентик, ви самі розумієте, там були абсолютно прекрасні люди, бійці, герої. Один з них навіть тримав корейську, корейське кафе в Києві, треба сказати, з Далекого Сходу прекрасна людина, був важко поранений, втратив багато крові, він уже відмітився на фотографіях, ви його можете побачити, але я, в принципі, ніколи людей на прізвище не називаю. Кому треба, всі зрозуміли, за кого йдеться, можуть самі знайти. Нема в мене такої звички називати людей по прізвищах в таких справах. І виявилося, що ми можемо набрати нормальних росіян без зрадника. І я думаю, що ці басмачі, ну план який був, розумієте, що це рейд, в перспективі це які? Ясно, що ніяку Білгородську республіку вони не створять, хоча план, як ви розумієте, по карті був оцей от мішочок, оце от друге вторження сюди, от, ось воно є, зараз я вам покажу. Оце от Новостоїка вторая, второе було сюди на Доброполе вторження, між іншим, і цілком воно в теорії могло б стати якоюсь плацдармом, тому що тут місцевість зручна для таких операцій, але сенсу ніякого нема в утриманні території, як ви розумієте, важить швидкість наїзду. Наїхали, дали росіянам самим розбомбити ка пе пе, самим повбивати своїх полонених прикордонників. Тепер, що б там не трапилося, можна говорити, що вбили їх самі росіяни і вшилися далі для продовження боротьби. І те, що вони могли піти на Богун-городок оцією місциною, повірте мені, я в це вірю.
Цілком такий відступ мог бути робити, недаром чомусь в районі Головчина прикривала артилерія, блокувала якийсь рух російський. Так що ми цілком скоро, завтра, позавтра ми можемо дочекатися якихось інших новин. А якщо це був і короткий рейд, перевірка можливості пересування в терені, ну це так, як робив Орел Гальчевський на замовлення польських спецслужб в двадцяті роки, це дуже хороша операція. Ми показуємо себе дуже високоякісною спецслужбою, дуже високоякісні підривні диверсійні дії. Це почин, і я думаю, що цей почин буде і надалі. Отака от ситуація, з чим я вас хотів завідомити вчасно, але змушений це зараз в свинячий голос через особисті обставини нашого життя. Сподіваюсь, будете мати до мене якесь снисхождення. Я все знав, но передати не мог. Таке в старій розвідці бувало дуже часто, повірте мені, це не те, що зараз. Бай.